Минув рік, як ми повернулися з Німеччини в забите село, як нам казали люди, та почали відбудовувати свій будиночок, який купили. Зробили перепланування нашого будинку, тому що потрібно нам було три спальні, коридор, ванна кімната та вітальня. На відео ви бачите, це спальня кімната сина, яку ми перебудували. Далі у нас наша спальня з чоловіком, ось так вона виглядала до. Замінювали і підлогу, стіни, все робили. І зараз виглядає вона ось так. І дивлячись на всі ці об'єми нашої праці, сама інколи дивуюся, як нам все це вдалося. Це ванна кімната, вона виглядала, як бачили, як. І на даний момент також ще деякі недоробки є, скажімо так, але ми їх доробимо обов'язково, <laughs> не все відразу. І далі у нас кімната донечки, ось так вона виглядала, ми також робили перепланування, і до Нового року ми завершили наші спальні кімнати. Попереду навесні ми розпочали продовжувати будівництво вітальні, а також облаштування нашої ділянки. Залишайтеся з нами, у нас гарно і цікаво.